Я щасливий.
А що найбільше тобі сподобалось сьогодні?
Грати в футбол і танцювати.
Хто у тебе тренер? Чи сподобався тобі тренер?
Так.
Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось танцювати і тренуватися.
А що найбільше в тренуваннях сподобалось?
Мабуть, футбол.
А як тобі наша сьогоднішня зустріч з генеральним директором?
Мені сподобалось, я питав, тільки я вже забув, що я в нього спитав.
Чи знайшов нових друзів?
Так, знайшов.
Що найбільше тобі сподобалось сьогодні?
Танцювати, бити по воротам і грати один на один.
Чи знайшов нових друзів?
Так, знайшов.
Як тобі наша зустріч з генеральним директором? Чи питав у нього щось?
Класно. Ну, нічого не питав. Мені все сподобалося.
Чи е, ставив питання нашому генеральному директору сьогодні і яке?
Я забув.
Попереду зустрічі з гравцями першої команди, е, можливо, ти на когось особливо чекаєш?
Єгор Твердохліб. Він був бомбардир F C K Кривбасу. Ну, і він мені подобається. Що буде е, все так же і класно. Дуже гарно.
Можливо, щось особливо сподобалось?
Все.
І тренування, і танці.
Їсти сендвіч.
А як тобі наша сьогоднішня зустріч з генеральним директором?
Ідеально.
Ти щось питав в нього?
Два.
Що саме?
Скільки вам років?
Кривбас.
Це ми!